Близько п'яти місяців Чернігівська міська рада не могла працювати повноцінно. Мав місце конфлікт зі створеною на початку року військовою адміністрацією через розбіжності щодо повноважень. Начальнику військової адміністрації Дмитру Брижинському довелося навіть подавати до суду, аби депутати діяли в рамках законів військового стану.
І ми з першого дня пропонували, давайте наші з вами відносини заведемо в правове поле. Але ж пройшло тільки п'ять місяців або вже п'ять місяців, і тільки зараз нарешті зрозуміли, що закон є закон, треба його виконувати, як би комусь і не хотілося. Тому це повинно привести до нормальної співпраці і до реалізації законодавства, як і стосовно цивільного захисту, оборони, місцевого самоврядування. І решта питань зараз будуть вирішуватися в законний спосіб.
Над змінами до регламенту працювала робоча група з представників усіх фракцій міської ради. Було кілька варіантів, але у підсумку зійшлися на компромісному проєкті, який врешті-решт винесли на розгляд сесії і затвердили.
Будь-який там навіть самий кращий закон може просто або не виконуватись, або ігноруватись, якщо всі е, е, групи, фракції будуть дотримуватись, якщо е, керівництво Чернігівської міської ради, управління будуть е, е, слідувати відповідно до букви цього нормативно-правового акту, то я думаю, що є шанс все ж таки війти в нормальне русло і працювати на благо наших містян.
Ці напрацьовані зміни, вони максимально конструктивні, вони зможуть зняти ці питання, які теоретично можуть виникати або вже виникають. І е, цей проєкт, який вам внесений на розгляд, він абсолютно, я вважаю, піде нам на користь.
В компромісному проєкті змін до регламенту враховані потреби з безпеки та цивільного захисту Чернігова, адже було багато скарг містян на неготовність багатьох укриттів. Тож, як серед депутатів, так і у військовій адміністрації сподіваються на подальшу злагоджену роботу міської ради. Крім важливих змін до регламенту, на сесії міськради прийняли ряд міських програм, також надали волонтерам приміщення для реабілітації і допомоги чернігівським воїнам та їх родинам.
Для того, щоб там обладнати і тренажерну залу, і залу для йоги, для танців, для різноманітних психологічних розгрузок. Потім що соціальний бізнес якийсь для початківців, для стартапів ми маємо допомогти проводити іменно соціалізацію, реадаптацію шляхом соціальних проєктів в тому плані, що працевлаштування, допомогу в працевлаштуванні, навчанні хлопців. Вони мають бути інформовані во всіх цих спектрах, які держава надає.
На сесії активісти та науковці звернулися до міської ради щодо, на їх думку, чергової спроби власників сумнівно розпайованої землі змінити цільове призначення для будівництва котеджного містечка в центрі Ялівщини. У справу мають втрутитися правоохоронці.